Артем виконує простріл, а там виграють боротьбу за м'яч луганчани. Удар у виконанні Даніла, 2-0! Це неймовірно! Це неймовірно! Дубль! Дубль бразильського форварда луганської «Зорі». І перевага господарів стає для Дніпра загрозливою. Три очки «Заря» бере у свою руку. Залишається тепер лише покласти у кишеню їх. Отримав Даніло оперативний простір. Не вистачило тут щільності дніпропетровцям. Федецький влетів в підкаті, намагаючись не дозволити супернику завдати удару. Але Даніло пробив. Пробив над Артемом Федецьким і застав зненацька Дениса Бойка.